шістнадцята година, понеділок, один плюс один мовить в об'єднаному марафоні. І зараз Т С Н знову в ефірі. Уночі ворожий безпілотник влучив в п'ятиповерхівку Тернополя. сорокап'ятирічний чоловік, який жив на горішньому поверсі, загинув. Його дружина і троє сусідів зазнали поранень. На місці зайнялася масштабна пожежа. Із двох під'їздів рятувальники евакуювали майже сотню людей. Їх тимчасово відселяли в сусідську школу та в терміново розгорнутий пункт незламності. Троє з чотирьох потерпілих зазнали легких травм. У лікарні з опіками залишається одна жінка, це дружина загиблого чоловіка. Фахівці обстежують будинок і мають повідомити, коли людям можна буде повертатися додому.
На п'ятий поверх дивлюся, пожар в трьохкімнатній хаті. Людина лежить вже, ну, на підлозі. Я побіг, щоб її витащити до під'їзду, вона вже була мертва.
Ми просто вибігли, вибігли, взяли з собою тільки документи і все. Ну, роздіті, вибігли, мали в моєму одязі, то забрали зараз речі, ну, таке необхідне. Нас приютили в сусідньому будинку.
П'ять людей зазнали поранень унаслідок російських обстрілів на Донеччині. Тричі окупанти обстріляли Покровськ, атакували дронами приватний сектор. Через вибухи поранені двоє людей, пошкоджений будинок та автомобіль. Ще двоє поранених у селищі Шевченко. В Андріївці дрон поцілив в авто, теж травмовано людину. На Миколаївку окупанти скинули дві керовані авіабомби, влучили у об'єкт критичної інфраструктури. У Старій Миколаївці внаслідок артобстрілу пошкоджені шість, а в Богатирі дві хати. Три людини загинули і ще тринадцять поранені на Херсонщині. Більшість потерпілих – це пасажири маршрутки, яку напередодні росіяни обстріляли з дрона. Серед загиблих є волонтерка. В Антонівці поблизу Херсона росіяни скинули з безпілотника вибухівку, поранено пенсіонера. Він в лікарні. А біля Берислава на вибухівку наїхав поліційний автомобіль. Минулося без жертв. На Дніпропетровщині з вечора до ранку під обстрілами був Нікопольський район. В Нікополі окупанти поцілили дроном по авто, водій дістав травми. Також під удари Б П Л А потрапила заправка, вибухами пошкоджене обладнання та одна з будівель. Уночі в небі над Буковиною сили П П О знищили безпілотник, його уламки пошкодили кілька будівель. У Дністровському районі люди не постраждали. Ударними безпілотниками росіяни атакували і Чернігівщину. В селах Прилуцького та Ніжинського районів пошкоджені хати. Загалом упродовж тижня російська армія по Чернігівщині гатила шахедами з мінометів, самохідних артилерійських установок, завдала двадцять вісім авіаударів.
Новий пакет військової допомоги від Німеччини, зокрема, додаткова система П П О «Іріс-Т». Про все це стало відомо під час сьогоднішнього візиту канцлера Олафа Шольца. Він приїхав в Україну вперше за понад два роки. У соцмережах написав, хоче висловити солідарність і наголосити, що Німеччина залишатиметься найсильнішим прихильником України в Європі. Шольц уже зустрівся з українським президентом. Разом вони вшанували пам'ять героїв, загиблих внаслідок російського вторгнення. Також відвідали поранених, які перебувають на лікуванні та проходять реабілітацію. Володимир Зеленський із канцлером одягнули українське, оглянули, перепрошую, українські розробки зброї, що працюють на фронті. Мова про наземні системи, дрони з донаведенням, а також далекобійні Б П Л А, які Україна розробила самостійно для ударів по російській території. Візит Шольца вже розкритикував німецький опозиційний депутат Родеріх Кізеветер, назвав його передвиборною кампанією за рахунок українського населення, яка при цьому обслуговує російські наративи страху. Щодо допомоги, то вона є частиною обіцяного ще в жовтні великого пакета вартістю понад, е, перепрошую, мільярд чотириста мільйонів євро. У Міноборони Німеччини додаткове озброєння на суму в шістсот п'ятдесят мільйонів євро зобов'язуються доправити вже в грудні. Грузинська влада погрожує оголосити опозиційні партії поза законом. Одного з лідерів опозиції заарештовано у столиці та інших містах. Четверту добу тривають масові протести проти зупинки переговорів про вступ до Є С. Із затриманими, заявляють адвокати і навіть президентка Грузії, поводяться жахливо. Їх тримають у переповнених ізоляторах, жорстоко б'ють дорогою, не надають допомоги. І вже анонсовані перші санкції за придушення демонстрацій. Міністру внутрішніх справ Грузії тепер заборонено відвідувати держави Балтії. Латвія, Литва та Естонія стали першими країнами Євросоюзу, які оголосили, що реагуватимуть на жорстокі дії з громадянами, незгодними з діями влади. Докладніше розкаже кореспондентка Т С Н Наталія Фібрік.
Європейський Союз застерігає Грузію про можливі наслідки. Про це напередодні заявила нова глава зовнішньополітичного відомства Є С Кая Каллас. Насильство є неприйнятним і грузинський уряд повинен поважати волю народу, заявила Каллас. Що стосується Європейського Союзу, то безумовно це матиме наслідки для наших відносин із Грузією. Країнам-членам Є С запропонували варіанти, як реагувати, включно із санкціями. Є різні можливості, але ми повинні дійти згоди, заявила Каллас. У Міністерстві закордонних справ Франції заявили, що занепокоєні розгонами. Париж підтримуватиме європейські устремління грузинського народу, які не можна зрадити, заявляють там. Почути голос народу закликає Німеччина. Анналена Бербок, глава Ем Зе Ес, написала на платформі X, що статус кандидата на вступ до Є С – це історична можливість, і від уряду залежить, чи почує він голос своєї країни.
Нідерланди засуджують це неприйнятне насильство. Грузинський народ заслуговує на нашу повну підтримку, заявив глава ем зе ес Нідерландів. У Литві закликають Європейський Союз запровадити санкції. Про це в соцмережах написав заступник глави ем зе ес країни Литви Сімонас Сатунас.
Уряд Грузії підняв жорстоку важку руку, щоб розчавити власний народ, але народ переможе. Європа повинна відреагувати санкціями проти порушників прав людини та більшою підтримкою громадянського суспільства.
Утім, рішення в Європейському Союзі приймають одноголосно і заблокувати санкції може Угорщина. Прем'єр-міністр Віктор Орбан нещодавно висловлював підтримку грузинському уряду. Тим часом Сполучені Штати тимчасово призупиняють стратегічне партнерство із Грузією. Рішення призупинити процес вступу до Є С є зрадою грузинської конституції, заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Він засудив надмірне застосування сили проти грузинів, які здійснюють своє право на протест. Однак про американські санкції поки не йдеться, принаймні публічно, а в Є С наразі тільки шукають компроміс для одностайної реакції на жорстокість проти протестувальників у Грузії. Наступний саміт міністрів закордонних справ Європейського Союзу пройде шістнадцятого грудня, і якщо про санкції домовляться, то офіційно ці обмеження затвердять саме там. Із Берліна Наталя Фібріх та Денис Савченко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Поки канцлер Німеччини Олаф Шольц перебуває в Києві, голова німецької дипломатії Анналена Бербок із візитом в Пекіні. На прес-конференції після розмови з її китайським колегою Ван Ї Бербок доволі гостро і предметно пояснила, якщо Китай негайно не припинить підтримувати Росію, це радикально вплине на німецько-китайські відносини. Із Китаю Бербок вирушить прямо до Брюсселя на зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО. Якою б не була непублічна китайська відповідь, далі реакцію на неї обговорюватимуть саме там. Китай позиціонує себе як нейтральну сторону у війні в Україні і заявляє, що не надає військової допомоги жодній зі сторін, на відміну від Сполучених Штатів чи інших західних держав. Хоча численні журналістські розслідування та знахідки українських військових неодноразово доводили протилежне.
Президент Росії не лише руйнує наш європейський мирний уклад своєю війною проти України, він ще й затягує в неї Азію через Північну Корею. Кожен постійний член Ради безпеки О О Н має зобов'язання підтримувати мир і безпеку в світі. А дрони з китайських фабрик і північнокорейські війська, що несуть війну в серце Європи, порушують наші ключові безпекові інтереси. Правила, яких ми домовилися притримуватися, це не ресторанне меню, з якого можна обирати лише те, що до вподоби. Міжнародне право діє на всіх.
Кабінет міністрів України затвердив нові правила бронювання військовозобов'язаних на критично важливих підприємствах. І з першого грудня процедура бронювання знову стала доступною, але лише через Дію. Тепер для того, щоб бронювати своїх працівників, підприємство має отримати або оновити статус критично важливого за новими обов'язковими критеріями. У бізнесу на це є три місяці. Для цього вони мусять звернутися до центральної виконавчої влади або ОВА, надати перелік документів, щоб оновити статус. А якщо це нове підприємство, яке не мало цієї критичності, то воно отримає статус уперше. Щоб забронювати працівника, його зарплата повинна становити не менше двадцяти тисяч гривень, а в самої компанії не має бути заборгованості зі сплати податків. Усі бронювання, одержані на тепер, мають силу до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Будуть також перевірятися на критерії наявність особи на обліку військовозобов'язаних, наявність трудових відносин з тим підприємством, яке його подає, як відсутність в розшуку та що особа оновила дані відповідно до закону.
У Києві лікаря та працівника Т Ц К підозрюють у допомозі в ухиленні від мобілізації. Поліціянти провели низку обшуків у квартирах фігурантів, де знайшли п'ять мільйонів гривень. В поліції розповіли, що екс-працівник столичного військкомату разом із чинним працівником ер те це ка та медпрацівником міської лікарні побудували схему для ухилення від мобілізації.
Виявився колишній співробітник військкомату міста Києва.
Лікар надавав чоловікам фіктивні медичні документи, а працівник ер те це ка сприяв проходженню військово-лікарської комісії.
Він залучив до злочинної діяльності членської сім'ї, що підстави, надавав фіктивні медичні а співробітник Р Т Ц К сприяв проходженню військово-лікарської комісії до доларів.
Після таких дій військовозобов'язані чоловіки могли виїхати за кордон. Вартість послуг для ухилення становила від шести до дванадцяти тисяч доларів за людину.
Злочинну діяльність процесуальним
Організатора та ще одного фігуранта правоохоронці відправили під варту із правом внесення застави, а третій порушник перебуває зараз під нічним домашнім арештом.
центрального дії поліції провели обшуки, вилучили медичну документацію в дванадцяти Т Ц К та лікарні.
Замість палат модульні будиночки. Їх встановили на території військового шпиталю на Рівненщині для ветеранів, які лікуються. Таке житло, кажуть, повністю інклюзивне, щоб мешкати там військовим після поранень було комфортно. Зокрема, пересуватися на колісних кріслах. Перші десять таких будиночків уже мають пожильців. Чи справді зручно у ветеранів, розпитувала кореспондентка Т С Н Анна Махно.
Це крісло треба буде забрати.
Михайло приглядається, як все облаштувати у новому помешканні. Поруч з ним дружина Ірина.
Переселяємось із палати в модульний будиночок.
Михайло – ветеран. Він з Івано-Франківська. Проходить лікування та реабілітацію у шпиталі на Рівненщині. Нині пересувається на кріслі колісному.
Догнала нас на Курському напрямку ер пі вішка. Я вилетів з машини, і в мене вийшла шийна травма.
Перелом шиї.
Він заново вчився навіть сидіти. Тепер новий етап реабілітації, кажуть медики, навчання самостійності.
Йому треба побачити, як він буде почувати себе в реальних умовах кожного дня. Вдома не буде медсестри, яка буде бігати за ним, не буде санітарочки, яка йому допоможе.
Саме таке помешкання, а не палата, додають лікарі, і має допомогти адаптовуватись. Облаштування території, розробка та встановлення десяти будиночків для ветеранів біля шпиталю вартують двадцять п'ять мільйонів гривень. Співфінансували згідно меморандуму область та приватний поштовий оператор.
Наша частка була це понад чотири з половиною мільйони гривень для того, щоб ми зробили власне комунікації та планування території. Оператор же ж зробив основний внесок.
Проєкт будиночків розробляло та встановлювало релоковане підприємство з Харківщини.
Одне з побажань було те, що це зручні крісла, на яких вони миються. Бо зазвичай ставлять або стіл, або якийсь металевий предмет, і він не дуже зручний для них.
Щоби точно було комфортно, оцінити напрацювання попросили експерта.
Хто, як не я, ну як людина на крісло колісному буде знати, як зручно. Санузел не було, недоступно, було незручно. Якщо присідаєш на стілець, щоб помитися в душі, то не достанеш до е, крана. Ну так само і туалет, і рукомийник. Не було куди під'їхати візком.
Андрій теж ветеран, працює у цьому шпиталі інструктором з плавання. Живе в одному з сорока котеджів у госпіталі, які будували ще дві тисячі другого. Тоді, каже, на інклюзію не надто зважали. Цей в якості експерименту по можливості переобладнали.
Треба, щоб був простір, щоб можна було кріслом під'їхати і пересісти сюди.
Зручні під'їзди, двері, відсутність порогів, достатньо місця для маневрів на кріслі колісному, а ще щоби ноги не впиралися в столи та шухляди, не були зависоко. Андрій у схемах розробників аналізував усе.
Норми по висоті розміщення поручнів для людини, які відкидаються, які пристінні. Тобто ми це все враховували і накладували на свої схеми.
Михайло ж, оглядаючи нове помешкання, звертає увагу й на ліжко, тішиться, що на одному рівні із кріслом колісним, бо якщо зависоке, незручно присідати.
Якщо воно нижче крісла, опять вже є мінус, тому що мені треба підніматися боком на крісло, і тоді я обтираюсь повністю от в крісло.
Дивиться на розташування меблів і на кухні, і навіть випробовує, чи зможе самостійно пересісти, щоб помитися в душі.
Я собі сміло зможу пересісти.
Михайло каже, ще детально все треба випробувати, поки оглянув і все зручно. Тут житиме з дружиною, в гості тепер має приїхати і донька.
Шпиталь в нас взагалі автономний, у нас своя скважина, своя вода, своє тепло. І, звичайно, що у нас стоять генератори.
У шпиталі кажуть, ще є місце для таких будиночків, тож нині розглядають подібні варіанти такої співпраці держави і бізнесу. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Прощаюся до сімнадцятої години наступного випуску Т С Н та передаю ефір колегам. Ведучі один плюс один Марічка Падалко, Руслан Шаріпов. Далі в об'єднаному марафоні. Залишайтесь.